Скажіть, будь ласка, яка доля зараз дитячих садків в селищі Гостомель?
Значит, в селищі Гостомель зараз будується два садочка. Один реконструюється, існуюча забудова по вулиці Свято-Покровської, 37Е на 115 місць реконструкції до існуючої споруди. І другий садочок у нас будується по вулиці Остромирська, 70, ой, 37А, а там 70,
Да.
70,
Давайте станем
73 є.
73Е, а там 37.
это к нам. Давайте вот так.
Да, если можно, да, потому что.
Так, две, два. Ну, лучшая ситуация со строительством садочка по улице Свято-Покровской, потому что и в данный момент сейчас строительство продолжается, и сроки такие, что мы его постараемся вести, и такие есть у нас не только пожелания, и уверенность в том, что он будет 1 сентября будет открыт.
Це просто побажання, чи це вже заплановано?
Ну, у нас заплановано, да.
Заплановано відкриття на 1 вересня 2017 року.
Да. Там были, Да, проблемы там были з фінансуванням, але зараз опять воно фінансування наладилось. І гірша ситуація по садочку по вулиці
Хорошо, Лен. У папку, бо там приходять же ж.
Остромирська. Значить, з понеділка ми думаємо, що роботи будуть продовжуватися, тому що ми знайшли підрядника, який згоден зараз продовжувати будівництво.
Спасибо.
Почему там була така ситуація? В березні місяці у нас поднялись цены на 20% на стройматериалы, на основные, которые используются в строительстве садочка. Это и цеглы, и цемент, и все, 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 все там, гроші. И поэтому у нас возникла необходимость перерахувати смету, разорвать договор в строительстве нужно, потом выйти на новый тендер и продолжить строительство. Ну, мы не хотим останавливать, чтобы на такое продолжительное время мы нашли подрядчика, который согласен за свои собственные, как бы, вот, потом мы параллельно будем это все проходить.
А ви можете назвати ім'я цього підрядника?
Имя я сегодня только мы вот, значит, подрядчик у нас один, а это субподрядчик. Подрядчик у нас остается, который выиграл тендер. Это Киевоблбудинвест, это компания киевская. Вот, они, согласно договору, который был заключен в прошлом году, в ноябре месяце, являются виконавцем робіт по цьому адресу. Они могут по закону набирать любых субподрядчиков для строительства этого дома. Кроме этого, по закону мы, как заказчик, заключили договор на проведение технического технадзор, вот который Николай Александрович вот рядом стоит. Он проводит у нас технический надзор, это киевская фирма с
Спасибо.
Ну, так державное,
Державне підприємство «Укрінвестбуд», Державне управління справ.
да, это при президенте Украины Дуся, так
Державна установа у нас.
Дуся, да.
называемая Дуся, да. Державное управление справ. Фирма, которая зарекомендовала себя как исполнитель таких работ по авторскому, по техническому надзору. И они могут тоже там пару слов вам скажет по этому садику.
Скажіть, будь ласка, вартість цього проекту, скільки коштуватиме будівництво садочку?
Значит, смотрите, мы выиграли тендер.
Бо щоразу чуємо різні цифри.
Тендер был у нас, сейчас скажу, с 27 тысяч. Тендер нам опустили на
На 17.
17 тысяч, да, почти на 10.
На 17 мільйонів.
На 17 миллионов, я вибачаюсь.
27 мільйонів, 17.
27 миллионов, 17 миллионов. Вот, не, это вот почему я остановилась.
І це реально ці кошти?
Вот на эту сумму, естественно, построить его невозможно. Потому что поднялись цены. У нас там изменились некоторые конструктивы. Вот, проектанты сейчас занимаются и практически уже закончили внесение изменений в проект. Вот, дополнительно появились приміщення в цокольном этаже, там не было раньше цокольного, а сейчас появился цокольный этаж у нас, вот, в котором можно также размещать какие-то там приміщення для садочка. Вот. И самое главное, это поднялись цены на строительный материал.
Ще питання, я перепрошую. Скажіть, будь ласка, уточніть, ви сказали, в понеділок будуть починатись будівництво.
Мы так надеемся, да-да.
Да, сьогодні ми маємо 23 число, то і п'ятниця. Тобто, я так розумію, це з 26 червня 2017 року знову буде продовжене будівництво, так?
Так.
Дякую. І ще питання, я перепрошую. Да, і ще питання.
З понеділка.
Значить, 21 числа я був свідком будівництва, тобто то, що є на даний час. І скажіть, будь ласка, що на даний час, от ви можете озвучити, що ви там бачили, і скільки коштів на даний час було вже затрачено на це будівництво?
На дане будівництво затрачено 3,5 миллиона гривен.
Так.
Уже 3,5 миллиона гривен.
Так, і в ці 3,5 що ввійшло, яка кошторисна оця по акту виконаних, що іменно?
Пішли земляні роботи і нульовий
Так.
Вот, кстати, да.
цикл 50% фундамент. Да.
Да, вот это вот больше
50% земельні?
Перенесення мереж там, підготовчий період, тому що переносили водопровід там,
15.
Угу.
от, земляні роботи 100% і цоколь, це нульовий цикл, це 50% зроблено, ну, 50,2, можна так сказати.
Угу. І це все було 3,5 мільйони гривень коштувало.
Да, блоки, да. Да.
Ясно.
На коли ви плануєте завершення будівництва цього садочка на Остромирській приблизно?
Ну, планує, мабуть, замовниці.
Значит, смотрите, там есть графік.
Я як технагляд можу сказати, що да.
Ну, він зараз буде перераховуватися. Ми написали листа. Вернее, сейчас Готовим лист. Лист уже подготовлен, сам текст, что мы в связи с тем, что у нас есть большая напруга по этому питанню. І громадськість знає, ну, стривожена этим вопросом. Мы просим, чтобы вони перерасчет сделали таким образом работы, графика виконання цих робіт, щоб сроки, на которые были заплановані на следующий рік, щоб вони залишились.
У громади будуть якісь запитання?
Та, мені цікаво, чому здорожчання відбулося не лише завдяки підвищенню заробітної плати і вартості матеріалів, це можна було передбачити минулого року, до речі, тому що вже про це знали, а і зміненням проєкту, тобто, ну, той самий цокольний поверх. І як тепер внести зміни в вартість проєкту?
Ну, для цього проводиться додатковий перерахунок під ті ціни, які зараз існують. Тому що от на 20% я ж вам сказав, що вирости ціни виробництва залобетонне, розтвори кладкові, суміші бетони та інше.
І знову тендер?
Підняли відпускну ціну на 20%. Передбачити, як це можна передбачити?
І знову тендер? Чи, ну, яка процедура?
Да, а як же ж? Ну, тендер це такий спосіб зараз будівництва за державні кошти, іншого немає способу, правильно?
Від того етапу, який зараз є, да?
Тому що тендер це
Вибір.
він визначає вибір, ну як обычный вибір, і хто може за іншу ціну, і він так устроєн, що от нам збили ціну, за яку неможливо построїть, а в тендері участвувала якась лєва.
Ну, от і я про те, тому що я спостерігаю заниження вартості проєкту, тому і запитання.
Ну, 16 мільйонів це не сума, за неї не побудують. Звісно, занижено. Оце називається тендер, розумієте?
Ну, це як ото хакери внедряються в якісь програми, і так же саме в тендері можуть хтось поучаствовать, а оно ж там невідомо хто, і збивають цену, потом уходят, и остаются люди с такими, ну не люди, а организации с такими проблемами.
Оцей тендер приводить до того, що не
Так, на сьогодні.
Надо менять цю законодавчу.
Я зрозумів. На сьогоднішній день, то есть, запланована кінцева сума, так ви рахуєте.
Ну так, сейчас пока вот ця сума 17 мільйонів.
На сьогоднішній день яка це? 17 мільйонів? Або.
Пока так будемо перераховувати паралельно. Ми не можемо зупинятися, у нас мер требує постійно, щоб ми не зупинялись. Ми знаходимо таких, які, ну, будемо так сказати, за свої кошти в надежде на те, що в будущем вони отоб'ють це все. Ну, тут слово не так, ну, дякую.
і так добре почали роботу. Я думаю, це виходить, в квітні місяці на початку хлопці призупинили роботу. Хороші каменщики, дуже хороші спеціалісти, причому не ваші, гостомельські. Вот. Ну, просто вот эта вартість матеріалів, що от він подрядчик не розраховує на це. Він хоче купити матеріали, йому заказують такі ціни, причому проплати 100%.
От. 100%. Треба аванс якийсь давати, авансів немає. І от починається така ігра, розумієте?
Але обіцянки тривають упродовж 2 років. 2 роки обіцяють.
Це вже полтора года, ми вже нульовий цикл вийшли, вже перекрили, вже почали кладку.
Хто винен у заниженій вартості?
Там роботи залишилося на місяць нам. На місяць роботи.
І буде дитсадок?
800 блоків положили. 800 блоків положили. Вже 800 з лишнім у нас лежить. 50% повністю три ряда лежить. Ще три ряда додаємо, монолітний пояс і перекриваємо, і кладка. І погода, яка прекрасна погода для такої роботи.
Втрачаємо шанс.
Тому що як дощ, так там же ж залізти не можна.
Глина там все.
От, я в чоботах залажу, да, виходжу, і всі ж робочі роблять. Машина заїхати не може, кран заїхати не може. І ще головне, щоб замовники або селищна рада допомогла от, електрозабезпечити будівництво, майданчик будівельний. Це раз. І водопровод, вода, щоб була.
Надеяться.
Надеяться на хорошую погоду.
Так у вас вода була, ви що порвали, там було
Ну я не знаю, я не бачу я бачу, що хлопці воду, електрики немає зовсім.
1 сентября речь идет про другой, про садик по улице Свято-Покровского, очень важно чуть. А то на будущий рік у нас там по нормам.
Мы просто только что разговаривали с архитектором, да? Правильно? Вот, да, Людмила Васильевна. И были озвучены сроки 1 вересня.
Да, 1 вересня. Вы ж чули? Еще я подтверждаю. 1 вересня садик улица Свято-Покровского.
То проєкт уже є чи немає?
Ну,
Там вже третій
Так це ж друга адреса, ми ж говоримо.
Ну, а ми говоримо про
Да, тепер уже про цей садочок.
Ну, ми ж говоримо про цей садочок, який з нуля починається будуватися.
Ну, з нуля, але голова 3 неділі назад на День захисту дітей сказав, що до нового року той садочок буде побудований.
Ми планували, да.
Побудований, но
Ми з грудня, скільки я тут працюю, ми з грудня планували, що не будемо перериви робити. От получився такий перерив.
Ну, 3 тижні тому.
В січні получився перерив у нас. І от квітень, травень, читайте. От.
А по Свято-Покровську ви можете щось сказати?
Ні, я по Свято-Покровську.
По Свято-Покровску у нас Волошин технагляд осуществляет Александр Васильевич, а это Николай Александрович.
Скажіть, Миколай Олександрович, а взагалі ви знаєте, ну, можливо будівництво дитячого садочку більше двох поверхів?
Двох поверхів? Ні, неможливо.
Неможливо. Однозначно.
Є норми.
Ви однозначно
Да, це я знаю вже. Раніше, коли ми будували, це ж не школа, що можемо чотири.
Ну, я теж так вважаю.
Дитячий садочок два поверхи.
Скажіть наступне, а скільки там розрахунок на душу населення треба прибудинкової території? От, на одну дитину?
Ну, є розрахунок, проектанти розрахували, там є.
А какие цифры можете назвать?
Ну, треба проект брати, дивіться.
Ні, ну, добре,
20 квадратних метрів на одну дитину.
Точно цифра.
Площа
Прибудинкова. Ну, це
Ні, це не прибудинкова, Да, це майданчики, спортивні,
це майданчики, розраховується 20 квадратних метрів на одну дитину.
Скажіть, а наскільки зараз от, складно ввести, враховуючи ті санітарно-будівельні норми, затверджені Кабміном 2006 року? Вони діють, ці норми?
Які норми?
Ну, по будівництву садочків.
Будівництво, там, де розрахунок освітленості, поверховості, ну, це ви про них згадали.
Ну, раз проєктант робив, в нього є ліцензія на ці види роботи, розрахував їх, значить він, значить, дії, значить, да, на стадії, так уже проєктом пройшов експертизу.
Ні, я розумію. Це на стадії проєктування. Ви дивитесь відповідність фактичного проєктному, так?
Да.
Ви зрозуміли.
А на Свято-Покровській скільки поверхів
Вже пройшла експертизу.
Три.
заплановано?
Три. Можливо,
Так а як?
Прошел экспертизу, институт містобудування прошел экспертизу.
садочок можливий три?
Для Киева,
Поясню, чого.
Не перебивайте старше.
я могу тоже пояснить, я сам расскажу.
Да, ага.
Значить, для міста Києва, для обласних центрів з великою кількістю населення допускаються трьохповерхові дитячі садочки. Це прописано в державних будівельних нормах і правилах. Значить, місто Гостомель примикає к місту Києву, такі селище Гостомель примикає к місту Києву територіально.
Селище.
Таким чином проведена була експертиза і пройшов проект, ми отримали декларацію на будівництво цього садочку.
Подождите, можно уточнить? Примыкает, но она же не является Киевом.
І не обласним центром.
И не областным центром. Это разные
Це селище.
Олег Валерійович, можна я ще дам пояснення?
Добавьте, добавьте.
На третьому поверсі передбачається не розміщення дитячих груп, а
А, вот, самое главное, да.
Адміністративно.
адміністративні приміщення, які без цих приміщень не можуть функціонувати.
Да, совершенно верно.
Це кабінет медичної сестри, кабінет завідуючого.
А, тобто на поверхах залишилися групи,
Два поверхи, так як
Два
а
законом
поверха дітки, да, дітки,
зверху.
передбачено розміщення дитячих груп, це тільки два
да.
Угу.
поверхи. Третій поверх переносять адмін.
Повно великі кабінети там будуть.
Ну, чого великий логопед, ну чого великий кабінет?
Ну да. Логопеду тільки скільки.
Ну, Юр, не треба в кожному слові шукати якийсь подлог.
Та тут і шукати не треба, Людмила Васильівна, плакати хочеться.
Чого ви. Я, допустим, рада, що там буде садочок.
Я теж дуже рада.
Слава Богу, що там
Не
Дуже були раді.
буде.
треба казати, що ми садочків не хочемо.
Чекаємо.
Не треба.
Ні, я не кажу, що не хочете.
Повірте, у мене дитині 2 роки, то я більше вас хочу.
Ну, я знаю, що ти більше за все. Ну так чого ж ти смієшся?
Ну, я
Хай допомагають Бог і гроші.
Та він плаче, Людмила Васильівна, 2 роки
Для того, да.
хочеться з юмором
чекаємо.
Плакати треба.
пережити просто це розочарування.
Тим паче недалеко від Лугової 23.
Не треба розочарування. Це все буде нормально. Хай щось буде.
1 вересня, я ж договорився.
1 вересня букети беремо.
Аліна, 1 вересня договорилися?
А тобі місце там є, що ти
Да.
Я записався вже.
радуєшся?
Да, правильно.
Коли, як народилася дитина?
Півроку.
Ти вже пропустив.
Я спілкуюсь кожен день з забудовниками, які там зараз працюють.
Успіваєш.
Вони сказали, що вони встигають, все нормально.
Да?
Да?
Ну добре, прекрасно.
Ну, я ж інформацію я нигде не черпаю більше.
Надіємося на.
А стосовно того, що там будматеріали мали певну термін, скажімо, давності.
Значить, було проведено обстеження конструкції на їх спроможність, да, устойчивость, спроможність, і були розрахунки по усиленню фундаментів, і вони зараз виконані, зараз практично вже на 80% Виконується і досі.
Так. Придатність?
Там є підливка, там дуже багатий об'єм роботи по усиленню несучої спроможності конструкції.
І обходиться він нам селищу в яку вартість десь?
Ой, точна цифра у мене є, там 30, по-моєму, 6 мільйонів.
Три, сколько?
Ні, 36, то я вибачаюсь. Сейчас я... Давайте так прервемся, я сейчас возьму и скажу точно.
Добро.
А не будет у нас возможности, чтобы вы провели какую-то экскурсию по тому, что у нас строится? Если можно даже с застройщиками пройти.
Сюди можна поїхати, я вчора їздив туди, зараз можу вести, взяти кого два чоловіка.
Давайте.
Пожалуйста.
Давайте так и сделаем.
А за Лімочем можна домовитися стосовно Свято-Покровська.
Да, Свято-Покровська, да, з'їздити, та й все.
Зліва, зліва там.
І направо, бачите?